Тут же зразу повискакували всі озабочені, зразу повискакували всі, я їх так називаю.
Миролюбці. Миролюбці.
Да, Путін Ферштейнами їх там дехто називає, деякі там спікери і так далі, але тим не менше повискакували всі озабочені, зразу вискочив ба-ба-бам. Ердоган підготував план заморожування україно-російської війни. Далі ми побачили вже, Сі Цзіньпін закликав до мирного рішення війни в Україні після дозволу США бити по РФ. І, ну, Ердогану відповів, звичайно, Пєсков, я вже показував, що заморозка є неприйнятною, бла-бла-бла. Тут, Юрій Віталійович, якраз переходимо до нашого слідуючого запитання, це в контексті якому? Отже, з однієї сторони, ми з тобою вже говорили, заморожування війни і припинення бойових дій, тобто зупинка активної фази бойових дій, це різні процеси. Бо заморозка війни – це більш глобальна, а зупинити вогонь, так це ж по команді. Тільки Путін перестав стріляти, так і зупинилося.
От. І дивись.
Кажи.
Відповідно, що я думаю? Трамп хоче припинити вогонь. І він з цього не злізе. Це його не тільки передвиборча риторика, це було півбіди, але це і вимога американського істеблішменту зосередитися на Китаї. Відповідно, припинення вогню, як вимога США, є неминучим. В цій ситуації американський президент, який іде разом із європейцями, яким, в принципі, тут жити в Європі, посилюють українські позиції шляхом надання зброї помсти або зброї стримування. Як мінімум для того, щоб наша лінія фронту не провалилася до лютого, вибачте, до 20 січня, і як максимум до того, щоб ми сіли за стіл переговорів, маючи аргумент для Путіна. І тепер питання. Ким при цьому Трамп і його команда бачить Україну? Я вже сказав, вона точно не бачить нас як Афганістан, якого кинули на призволяще в середньовіччі. Причому, де Талібан грає набагато більш потужну роль, ніж до вторгнення Сполучених Штатів. Такого ганьби він не винесе, він на себе її брати не буде. Мені здається, що наш інтерес сформулювати нам самим свою роль. І тут треба враховувати декілька факторів. Перший фактор. Трамп хоче припинення бойових дій. Тобто ні про який кордон 91-го року військовим шляхом за допомогою американської, в першу чергу, зброї зараз не йдеться. Так? Так. Друге. Трамп не хоче платити за цю війну і вважає, що фінансове навантаження має взяти на себе хто? Європа. Бо вона на одному континенті з Україною, більше того, вона в наступному <laughs> окопі після України. Не дай Бог.
Третя історія. Трамп не хоче втрачати Україну в цілому. І от якщо ми це все сумуємо, ми маємо сказати, яку Україну ми хочемо мати після припинення вогню. Я, звичайно, не президент і навіть не кандидат в президент, але я думаю, що багато з тих, хто воює, воював або допомагає фронту і думає весь час тільки про це, могли би сформулювати, можуть мене підтримати, сподіваюсь, в такому моєму баченні. Україна – щит Європи. Да, ми ще не сказали четвертий фактор, вибачте. І четвертий фактор – Трамп не бачить Україну в НАТО в наступних 10-15 років. І от ким ми себе бачимо в такій ситуації? Ми бачимо себе щитом Європи. Ми бачимо себе країною, яка не віддає ні одного кілометра своєї території Росії, тобто не визнає окуповані території російськими, чого дуже хоче Пєсков, якого ти показуєш. Крим, Донбас, Запоріжжя, що там вони ще собі понамальовували.
Херсон. Ну вони ж, якщо ще одне село на Харківщині візьмуть, так вони ще й Харківську область визнають своєю. Так.
Це перше, але це дійсно тимчасово окуповані території. Друге, ми не бачимо ніяких обмежень для розвитку ЗСУ ні в чисельності, ні у зброї. А вони хочуть демілітаризації України. А нейтралітет для них – це синоним роззброєння. Ну, ми ж пам'ятаємо, да?
Так.
До 180 тисяч, без зброї понад 40 кілометрів і так далі. Да? І третя історія. Ми бачимо міжнародні оборонні союзи, тільки не ті, правда, що Зеленський підписував бумажки, а там, де прописані конкретні суми з конкретними видами зброї і ще й ратифіковані відповідними урядами і парламентами. Да? І що в результаті цього всього виходить, Ігор? От все, що я сказав. Території тимчасово окуповані, армія не обмежена.
Ну ти зараз говориш те, про що говорить Юрій Віталійович.
Це Мінськ.
Це Мінськ-3, але ж Зеленський сказав, ніякого Мінську-3. Ну, зараз раз ти зацепив, я мушу...
І тут я йому вірю, Ігор, і тут я чи не вперше вірю Зеленському. Бо його команда не здатна сотворити таке чудо, яким був Мінськ. Не взявши на себе жодних обязів, припинити розгром неіснуючого тоді фактично ЗСУ, отримати час, гроші і міжнародну підтримку на створення нової армії, яка потім врятувала нас при вторгненні 22-го року, навіть в умовах, коли керівництво залізло в бункер. А ЗСУ було на той момент уже зовсім не таким, як в 2014 році, і змогло б витримати цей удар, спасти і нас, і Європу. Так от, Мінськ-3 з одного боку, я знаю, що це слово дуже непопулярне, для нього вилено стільки гівна, що багато хто скаже, як же так, а от так. Бо це дипломатична і державна майстерність, яку ми тоді добилися, і зараз, дай Бог, добитися. Але Зеленський дійсно цього не допустить, бо він не допустив ракетної програми, він не допустив фортифікацій, він не допустив мобілізації, тобто це людина зовсім іншого складу. Він хоче бути в відосі, він хоче бути героєм, але робити щось, жертвувати собою заради якогось чогось, він не здатен. І тому на терезах, по-моєму, ми підвисли знову, ні?
Ні, все нормально, я просто завмер.
І тому на терезах фактично Зеленський чесно тобі і всім іншим сказав: я не допущу Мінська, бо йдеться, або альтернативою є його тільки Стамбул. І тепер давай же, знаєш, як козаки після кожного берестечка сідали, чухали і казали, і що ж воно, бля, робить? От в цій ситуації.
Юрій Віталійович, дай паузу, дай мені паузу, бо що робити, це буде в нас, як то кажуть, продовженням вже, вірніше, емоційним завершенням якимось цієї теми, але я хочу ще своїм глядачам сказати. Справа в тому, що Європа вже, а зокрема, от, і Німеччина також, вже побачила одну річ. Я тобі зараз покажу, ти ще цього не знаєш, тільки що мені скинули, я шокований.
Так.
Показую тобі табло. Знаєш, що тут такі? Знаєш. А знаєш, де вони?
Ні.
Показую, де вони.
Угу.
Показую, де вони. Мобілізація на території Запорізької окупованої області до лав Збройних сил Російської Федерації.
Всіх мамин черешень наших.
Розумієш? Ті, хто осталися в окупації. Тобто Європа розуміє, що якщо, не дай Боже, впаде Україна, то відбудеться і перший білоруський, і второй український знову штурмуватимуть Варшаву, але під прапорами Московії. Європа це бачить вже. І оце от для мене тільки що мені скинули, ну, чесно кажучи, я так от, як в цю канву, воно якраз лягає нашого сюжету. І на завершення ще цієї теми.
О.
Коли вже всі зрозуміли, ти кажеш, от Зеленський не допустить Мінськ-3, він щиро не знає, що це таке. В нього є Оман, і наслідком Оману є Стамбул. І тут я з тобою погоджуюся. Саме Стамбул є наслідком Оману. Просто Стамбул зірвали ЗСУ. От ми його зірвали тим, що почали давити руснявих. Ну, ми це розуміємо.
Дивись, ми 100 разів з тобою на ефірі казали, що якби план Путіна був виконаний і Київ був захоплений за 3, за 4, за 5 днів, ну, насправді вони збиралися 9 травня завершити окупацію по старий радянський кордон,
Так. Житомирську область.
Рівненська, Хмельницька і так далі. Да? Новоград-Волинський, туди на Господи, Волочиськ під Волочиськ і так далі, і так далі.
Так, так.
Да?
Так.
Так от, якби цей план відбувся, за 3-4 роки отакі пацани, яких зараз дійсно гребуть в Запоріжжі, в російську окупаційну армію, в російському камуфляжі, пішли би на війну і сиділи би в окопах під Варшавою, Вільнюсом і Бог зна ще де. Так от, Європа це усвідомила, і тому вона розглядає Україну як щит Європи і, як мені видається, готова за це платити. І тепер дивись, всі елементи складаються. Трамп готовий не здавати Україну і продовжувати надавати гроші, але не безкоштовно. Європа готова за цю зброю платити. Трамп не бачить Україну в НАТО, але Європа і інші серйозні західні країни, як Японія, як Південна Корея, ну і, звичайно, вся європейська частина НАТО, готова заключити з нами двохсторонні оборонні союзи. А скажи мені, а чим відрізняється це, власне, від того, що ми маємо? Насправді ми від НАТО не отримали ні одного автомата, і ні одної гармати, і ні одної ракети. Ми все отримуємо по двохстороннім контактам з членами НАТО, а власна організація займається логістикою поставки нам зброї. Тому є от тобі третій елемент цієї всієї історії. І далі тільки останній остається елемент. Чи є у нас лідер, який готовий собою жертвувати? Собою заради країни, яку очолює? Бо Зеленський розглядається рівно навпаки.
І це є третє.
Він розглядає себе як головну героя і своє майбутнє президентство як головну ціль.
От, я
А все інше для нього масовка в цьому фільмі. Масовка. Включаючи Байдена, включаючи Шольца, включаючи Джонсона, а тепер уже Штармера. Тобто для нього це все масовка його героїчної ролі. І тут кіно, раз, і знаєш, як ото в сільському клубі, десь ми там в свій час в інституті їздили на буряки, раз, і виключили світло.
світло виключили.
Це кіно все скінчило. І тепер стоїть питання, як виходити, от я ж ми з чим закінчили, сидять козаки, і от даже план, в принципі, є. Навіть в умовах Трампа, який далеко не друг України. Навіть в умовах світу, ну, Європи, які далеко не друзі України. Друзі в нас тільки армія і флот, більш ніхто. Ну, ще волонтери і бізнесмени. Так от, навіть в цих умовах вихід є. Але немає місця для героїчної перемоги Зе на президентських виборах, бо якщо він піде на цей план, то він, ну, фактично мав би сказати, я закінчив свою місію. І більше не балотуватися.
Тоді людина ціною свого майбутнього рятує майбутнє своєї країни. І це найкраще, що можна уявити для будь-якого політика.
Ну, я скажу, і своє майбутнє.
Для будь-якого політика.
І своє майбутнє теж рятує, друже, тому що якщо він піде, дивись, якщо він не йде, то він, типу, якби я президент, який був своєю країною під час війни.
Так, да. І зробив все, що міг.
Так, а якщо він йде, або його йдуть, та, тобто його соратники, бо ми розуміємо, що Єрмак і ті всі інші Татарови, 5-6 менеджерів, от ця вся шобла, будуть йому казати: Володя, в тебе рейтинг 90, які там, слухай, які там Луценко, Lapin, що ти їх слухаєш, який там Залужний, ти що, та ти красавчик, ти всіх порвеш, ми ще всіх порвемо. Чому вони це будуть казати? Бо для них це срок, для них це тюрма, вони це розуміють. І от Зеленський якраз тут має або сходити зі сцени красиво, але я до чого тут так от прискіпливо відношуся? А як робити ці вибори? Тобто це зупинення війни, заморозка, вибори? Чи, з другої сторони, я на це дивлюся як військовий, Росія за цей час також буде нарощувати, Росія за цей час також буде організовувати, умовно кажучи, свою платіжну систему, там, біткоін, там, чи через БРІКС, чи ще куди-небудь, нарощувати свій потенціал, і це ж знову ж таки влупить по Україні, якщо не буде створено таких умов, щоб Росія, тобто гарантія миру для нас – це гарантія нашої безпеки. НАТО ми не йдемо, імперія ще не розвалилася. Чи зможе оця конструкція, за яку ми зараз з тобою говоримо, втримати ситуацію, щоб Росія через 3 роки не відновила аналогічну 22-му року ситуацію?
Дивись, на жаль, розпад Росії ще за горами. Як співали колись відомі українські пісні, поки сонце встане, роса очі виїсть. Да? Тобто це, звичайно, буде. Я надіюся, що ми побачимо цей процес ще за нашого з тобою життя. Але він буде точно не завтра і не на наступні декілька років. Тобто, з одного боку, ми приречені жити з фашистською Росією, яка не буде полишати своїх намірів знищення української держави і відновлення Російської імперії в тих межах, в яких вона хоче. А як сказав один геніальний митець Лесь Подерв'янський, ні, перепрошую, це не про Леся, це про Марка, це про керівника патрульної служби, позивний маршал, якщо не помиляюсь.
Маршал, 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 Жуков, Жуков.
Він сказав, Росія, кордони Росії починаються там, де вона получає тренди. От Росія так живе.
100%.
І от з такою Росією нам ще довго жити. І єдина відповідь на спокій називається 4 букви – НАТО. Але сьогодні його нема.
Тому моя позиція, не знімаючи гасло НАТО з нашої Конституції і з наших дій конкретних, не словес, а дій, ми маємо отримати безпечний перехід до того моменту, коли станеться НАТО. Я люблю історію, тому пропоную простеньку аналогію. Фінляндія, попри весь героїчний спротив колосальному російському, радянському вторгненню, зрештою підписує документ про припинення війни, 20% Фінляндії території попадає в окупацію. Дуже схоже, правда?
А.
Політики в циліндрах і фраках їдуть в Москву, підписують папір і бояться повернутися додому. Дають телеграму Маннергейму, щось роби, бо нас розірвуть нахрен. Маннергейм виступає перед співвітчизниками і бере все на себе. Коротко. Наша армія ще й сьогодні стоїть непереможною перед ворогом, який, попри жахливі втрати, лише кількісно зростає. Правда, щось нагадує? Наш тил не похитнувся. Ми мусимо братися до будівництва на тих територіях, які під нашим контролем, залишились під нашим контролем, щоб на теренах, які в нас лишилися, поставити домівку для тих, хто став безпритульними, і дати усім кращі умови для заробітку. І ми маємо, як і раніше, бути готовими боронити нашу меншу вітчизну з такими самими рішучими і міцними, з якими ми боролися за нашу ще неподільну вітчизну ці роки. Ми з гордістю усвідомлюємо, що в нас є історична місія, яку й далі виконуватимемо. Захист західної цивілізації, який століттями був частиною нашого спадку. Правда про нас? Але ми знаємо і те, що до останнього гроша сплатили борг, який мали перед Заходом. Правда про нас? І після цього Фінляндія переживає дуже нелегкі десятиліття, багато десятиліть, пробує вийти з цього ситуації під час Другої світової, чудом знову ж таки не є окупованою, і довгі-довгі 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки чекає, коли можна вискочити. І зрештою, коли Україна відволікла російського маніяка на себе, вона вступає в НАТО за один місяць. Знаєш чому? Не тому, що хотіла, вона завжди хотіла, а тому, що вона була готова до того, щоб її прийняли без ніяких умов. Тому що її армія, її економіка, її юридична система, її політична система, її бажання народу були все за членство в НАТО. І вони вступили тоді, коли відкрилось вікно можливості. Чи буде в нас такий самий довгий час? Ні. Бо зараз зовсім інші процеси йдуть в світі, нема вже того, що було двохполярного світу на чолі з Росією та Сполученими Штатами. Тепер всі ці процеси будуть швидшими. Нам треба, як тільки припиниться вогонь, як тільки навіть ми маємо підписати таке перемир'я, в основі якого буде розбудова НАТО в Україні для того, щоб в будь-який момент, коли відкриється вікно можливості, здохне Путін, зміниться американський президент або зміняться настрої у нинішнього американського президента. Вступити туди, маючи для цього вже всі підстави. Бо на сьогодні їх просто нема. У нас є боєздатна армія, але в нас немає ні політичної, ні економічної, ні військово-промислової системи, яка потрібна для члена НАТО. Отже, з моєї точки зору, шлях в НАТО правильний. На жаль, через бездіяльність нинішньої влади ми будемо йти його довше, ніж собі думали. Через зовнішні виклики, якими є позиція Трампа щодо членства України в НАТО, ми будемо його йти ще довше, ніж ми думали. Але це не заважає нам все рівно його будувати тут, бо це наша безпека, не Трампа, не Шольца, ні когось іншого, Макрона, такого завгодно, ні навіть Орбана. Це наша безпека. І тільки НАТО може стати остаточною відповіддю. Але є проміжна відповідь. Проміжна відповідь буде досягнута після припинення вогню. Ігор, і тут якраз те, про що ти казав, хочу підкреслити для наших глядачів. Це два процеси. Припинення вогню – це технічне рішення, яке може навіть не підписуватися, а бути просто оголошене двома сторонами. Може, звичайно, бути оголошене політиками, а може бути підписано навіть військовим керівництвом двох країн. Байдуже. Давай уявимо, що або на Різдво, або на другий день після інаугурації Трампа це відбулося. Це просто припинення вогню. Але це ще не умови миру, на які тобі натякає Пєсков.
Перемир'я.
Бо він тобі каже, нам мало того, що ми зупинимося на лінії бойового зіткнення, нам треба роззброїти Україну, нам треба закрити її шлях в НАТО, і нам треба закрити їй взагалі шлях до будь-якого сильності.
Розвитку. Так.
І от в цей момент наша Конституція і наші закони знову нагадають про себе. Бо якщо немає вогню, то немає і воєнного часу. А якщо немає продовження воєнного часу, то в термін 90 днів мають відбутися вибори. І на цих виборах, власне, українці зможуть вибрати
Вибрати Маннергейм, свого Маннергейма.
того, хто або дасть їм те, що вибрала лінія Маннергейма, я би сказав навіть по-нашому, або вибрати Мінськ, або вибрати Стамбул.
Або Стамбул.
Чому я про це кажу? Історія Омана показала нам, що означає стати слабкими. Що означає похоронити ракетну, артилерійську програму, фортифікації, напіврозпустити армію, заглядати в очі Путіну.
Так.
Ми тепер, я дуже надіюсь, може я якийсь занадто оптиміст, але мені здається, що та страшна ціна, яку заплатила наша країна, має навчити нашу країну, що ми вже ніколи не маємо права бути слабкими. Нам потрібен лідер, який буде будувати потужну озброєну фортецю.
Готуючись до того моменту, коли ця фортеця буде включена в єдину систему безпеки під назвою НАТО. Так от ця людина має чесно вийти і сказати: шановні українці, ми не будемо зменшувати воєнний бюджет навіть після закінчення війни. Я не буду роздавати ні 1000 гривень, ні 10 тисяч, ні 100 тисяч гривень кожному на руки. Тому що ми маємо забезпечити 400-тисячну найкраще в світі озброєну армію з 5 тисячами ракет і там 100 тисяч далекобійних дронів. Ми маємо, і така армія буде 400 тисяч. Але одночасно буде ще 600 тисяч територіальної оборони з правом зберігання зброї вдома, бо ми знаємо, що ворог поруч. І цей військовий бюджет буде складатися наполовину з нашої економіки, а наполовину із тих, хто ховається за нашу.
Ноги.